Встановили трьохсекційну силову алюмінієву кришку на автомобіль Toyota Hilux. Кришка додатково комплектується балочкою, яка унеможливлює сковзання руху в сторону скла. Також додатково тут встановлені фіксатори першої секції. При закритому задньому борті ляда не підніметься, комплектується додатково до замків. Працює це наступним чином. Ось і фіксатори. Відкрили ляду, можна кришку скласти. Можна рухати в такому положенні, в такому, або повністю складеній. Отими стієчками ми фіксуємо і можна рухатись. Чикс, чикс. Однією рукою все складається і розкладається. Ось така краса.